Основні стилі архітектури: античний, візантійський, романський, готичний, ренесанс, бароко, рококо, класицизм, романтизм і реалізм. Характерні риси античного стилю: наявність тріумфальних арок, оформлення стін за допомогою фресок, мозаїчна підлога, декорування приміщень підлоговими вазами, бюстами, статуетками і величними статуями. Характерними ознаками цього стилю в архітектурі є витончена декоративність, прагнення до пишної видовищності і глибока релігійність, особлива форма куполів-маківок, кам'яні та мозаїчні узори. Романський стиль вирізнився масивністю й зовнішньою суворістю споруд, які зберігають оборонні та захисні функції. Характерними елементами готичного стилю стають стрункі колони, складні форми склепінь, ажурні орнаменти, вікна у формі троянд і стрілчасті склепіння, шибки у свинцевому обрамленні з опуклого скла. Особливе значення в стилі Ренесансу надається формам античної архітектури, а це симетрія, пропорціонування, геометрія і порядок складових частин. Архітектура знову стає ордерною, як то було в добу античності. Основні риси стилю бароко є парадність, урочистість, пишність та динамічність. Характерними рисами рококо є вишуканість, велика декоративна нагруженість інтер'єрів і композицій, граціозний орнаментальний ритм, велика увага до міфології та особистому комфорту. Класицизм в архітектурі володіє своїми ключовими рисами. Це високі стелі, розписані хитромудрими візерунками і прикрашені ліпниною, це царственні колони і арки, вишукані вітражі, ажурні перила. Характерними ознаками романтизму є заперечення раціоналізму, утвердження самостійності духовно-творчого життя особистості, світ-хаос, пізнання світу через почуття. Реалізм в архітектурі був виразним, нескладним, без вигадливих форм і зайвих деталей, з опорою на природну красу і натуральність.